Задача номер три. Визначити середню швидкість поїзда, якщо на проходження окремих ділянок, довжини яких співвідносяться як один до трьох, до чотирьох і до двох, потрібно було витратити час у співвідношенні два до чотирьох, до трьох і до одного. А на останній ділянці швидкість була рівна вісімдесят кілометрів за годину. Яка була швидкість на перших трьох ділянках шляху? Ось така цікава задача. Значить, нам необхідно визначити і середню швидкість поїзда на всій ділянці, і яка була швидкість на, на перших трьох діляночках, бо на останній нам дано що вісімдесят. Давайте тепер роздивимося дуже уважно, що таке співвідношення для шляхів. І так, наші шляхи, повний шлях складається з чотирьох діляночок. Перша діляночка – це є один якийсь проміжок, другий таких проміжків буде три, у наступній діляночці таких проміжків буде одиничних чотири, і в наступній діляночці таких проміжків буде два. Давайте дізнаємося, скільки ж одиничних проміжків буде включати в себе час. Таких проміжків у нас буде десять. Це означає, що весь шлях, який подолав поїзд, можна розділити на десять частин. Причому на першому етапі була взята одна така частинка, на другому етапі три частинки, на третьому чотири і на останній діляночці таких частинок було дві. Тепер давайте розглянемо, за який же час було подолано такий шлях. Знову ж розподіляємо. Значить, першу ділянку шляху було пройдено за дві якісь одиничні проміжки часу, другу діляночку за чотири одиничні проміжки часу, третю за три і останню за один. Знову давайте знайдемо, наскільки ж діляночка була поділений увесь час. І знову бачимо, що він був поділений на десять частин. Але на проходження першої ділянки одиничних проміжків було використано два. На проходження третьої ділянки одиничних проміжків часу було використано чотири, відповідно три і один. Давайте тепер намалюємо малюнок. І так, вся відстань, яку пройшов поїзд, розділили на чотири діляночки. Тут у нас шлях складався з однієї частинки, тут із трьох частинок ми вже бачили, тут з чотирьох і тут із двох.
Загальний S складався з отаких одиничних частинок. Одиничних нульових частинок було використано, а в загальному їх було у S десять S нульових. Тепер давайте розглянемо час. Загальний час, який тут був. Що ми можемо отримати? Загальний час складався тут із двох якихось проміжків нульових, тут із чотирьох проміжків нульових, тут із трьох нульових проміжків часу і тут з одного такого проміжку часу. І в сумі увесь час теж нам дав десять одиничних проміжків часу. Давайте тепер встановимо, якщо такий був один із десяти, то зрозуміло, що S перше у нас дорівнювала одна десята від S. От давайте ми з вами це і запишемо. S перше це є одна десята від S, S друге це є три десятих від S, S третє чотири, S четверте дві десятих, і нам ще відомо, що на оцій діляночці швидкість була вісімдесят. Аналогічно з часом, час перший це буде дві десятих частинки від загального часу, те друге чотири десятих, три десятих і одна десята. Ось тепер ми можемо записати умову задачі і почнемо її розв'язувати. Значить, нам відомо, що у нас ось шляхи відносяться як ряд ось таких чисел, і часи відносяться як ряд таких чисел. І швидкість на останній діляночці вісімдесят ми повинні знайти середню швидкість і швидкість на першій, другій і третій відповідних діляночок. Закриємо. І так, запишемо формулу для середньої швидкості. В середнє це є увесь шлях, поділений на увесь час. Тепер ми можемо записати тільки дані для останньої діляночки, чому дорівнює, бо нам тут відомо, чому дорівнює швидкість ось на оцій діляночці. І так, давайте запишемо, чому ж дорівнює В четверте. А В четверте в нашому випадку буде дорівнювати S четверте, так як ми це знаємо, і поділено на Т четверте. С четверте в нашому випадку це є, давайте риску для дробу, прямо в чисельник напишемо, дві десятих від загального S поділити на одну десяту від загального Т. Так у нас буде відомо. Так.
десять і десять ми можемо скоротити, і ми отримали формулу два ес поділено на час. Звернемо увагу, ось у нас є таке цікаве рівняння. Середня швидкість на всьому це є S на T, а на четвертій діляночці часу це в нас є два ес на T. Тобто ось оце у мене є не що інше, ось воно, як В середнє. Давайте з вами і підставимо замість S на T середню швидкість. Що ми отримуємо? Що В четверте дорівнює два В середнього. Звідси випливає, оце такий математичний значок, випливає, слідує, що В середнє дорівнює. Двічка стоїть в чисельнику, переносимо через знак рівності, вона попадає в знаменник. Получається, що В четверте треба поділити на два, і це буде вісімдесят поділено на два, ми отримуємо сорок кілометрів за годину. Таким чином ми знайшли середню швидкість на всій діляночці шляху. Тепер давайте з вами знайдемо, ділян... знайдемо швидкість на першій, ось вона зелена, ось на оцій першій діляночці шляху. У нас тепер зрозуміло, що В перше, зеленим напишемо, дорівнює S перше поділити на Т перше. Замість S перше напишемо, чому воно рівне. Це буде одна десята від S поділено на дві десятих від загального Т. десять і десять скоротили, отримали, що S поділити на два Т. Давайте пригадаємо, що S на T це є В середнє, яке ми тільки що знайшли. Давайте підставимо і отримаємо, що В перше у нас дорівнює В середнє поділено на два. Тобто ми знайшли, що В середнє це сорок, ми його ділимо на два і бачимо, що на першій ділянці шляху швидкість була двадцять кілометрів за годину. Тепер давайте з вами відшукаємо швидкість на другій діляночці шляху. Ось вона дані для другої діляночки шляху. І так, В друге у нас дорівнює S друге на Т друге. Давайте підставимо. Чому ж дорівнює S друге? S друге дорівнює три десятих S. Це буде три десятих S. Т друге дорівнює чотири.
десятих Т загального. десять скоротили, отримали формулу три ес поділено на чотири Т. А С на Т це є не що інше, як В середнє, яке дорівнює сорок. Получаємо, що В два у нас рівне три четвертих помножено на сорок. Скорочуємо і отримуємо, що на другій діляночці швидкість була тридцять кілометрів за годину. І залишилося нам знайти, чому дорівнює швидкість на останній діляночці, на третій. В третє у нас дорівнює С третє поділено на Т третє. Підставляємо дані С третього і Т третього. Що в нас виходить? чотири десятих від загального С поділити на три десятих від загального Т. десять ми скоротили і отримали чотири третіх від, ми вже зрозуміли, що В середнього. І так виходить чотири поділити на три і помножити на В середнє, яке дорівнює сорок. Це дорівнює чотири жди чотири – шістнадцять, сто шістдесят ми ділимо на три. Давайте не будемо довго думати. Виключимо сто шістдесят ми ділимо на три і отримуємо швидкість п'ятдесят три цілих три десятих. Сюди перенесемо п'ятдесят три цілих п'ять десятих кілометри за годину. І так, ми тепер уже знаємо, що на першій діляночці тіло рухалося із швидкістю двадцять кілометрів за годину, на другій тридцять, на третій п'ятдесят три з половиною, на четвертій вісімдесят, бо нам це було дано, і загальна швидкість середня, з якою рухалось тіло на всіх діляночках, була сорок кілометрів за годину. Задача розв'язана.